Доброго дня. Я покажу вам бій, там, де я взяв майстра в рейтингових боях. Ну, це найлегший майстер, який в мене був. Я об'їхав команду супротивників. Заїжджаю і бачу тут АФКшного тайпа. Ну, розбираю його.
Пробиття.
Бачу, що команда супротивників з іншої сторони.
Броню пробито.
Накидаємо пару фугасиків в жопу. Ну і бій швидко там закінчиться. Получив майстра.
Є пробиття.
Ще один вистріл, я його забираю.
Ціль знищено.
Забрав. Їду до команди. А ви не забудьте підписуватися і поставити лайки. Через те, що перегляди є, а підписок немає. Будуть підписки, будуть прямі трансляції. Так я не можу ще прямих трансляцій вести.
Броню пробито. Ціль уражено.
Забираю його. Тут бачу Т-26,4. Даю вистріл по КПЗ.
Пробили броню.
Його забирають.
Ціль уражено.
По мені дають вистріл. Ну, так як я життя зберіг, ХП, так що даю вистріл ще один по об'єкту 752-му. Забирають його і бачу, є Т-26,4. Іду на нього. Даю вистріл.
Броню пробито.
І все, його заберуть. Отакий легендарний майстер був. Добре, дивіться, підписуйтеся, ставте лайки. Головне, підписуйтеся, бо переглядів багато, а лайків і підписок дуже мало. Будуть підписки, будуть прямі трансляції. Накинув 3656 урону, трьох знищив. Майстер. Добре, всім дякую за перегляд, до побачення.